Всім привіт, це IronRabbit, і ми будемо знімати Brawl Stars. Так, я буду допомагати своїй команді для Мегапіра. Мені же видало 4 білетика. Я поки не буду роли відкривати, це в самому кінці. І так, я тепер в новому, новому клубі. І я тут взагалі не перший, я тут 24 аж. Ладно, давайте будемо починати допомагати своїй команді ж. Опа, тут. Сейчас вспомню, кого тут лучше. Ну да, тут цього. Ну давайте возьму цього. Хоча б там з васабі треба брати, але в мене на Мортіса нема васабі. Я ну правда, такі ігроки, що ну, в мене мало, можна сказати, васабі. Не дуже багато. Вибачте, але я такой. Не прям буду сильно на цьому. Блін. Мені просто трошки не хватило урону добить. І все. Давай. Хорош. А ну все. Давай, давай, давай. Тащи. Сейчас, ульту. Ну блін, а як мені тут виграти? Я же тут ніяк би не зробив. Не, ну правда, тут я тащила. Не, мені просто таке, в мене не багато способок. Ну я хоч якось стараюсь бути якось. На, єс, єс, забив гол. Перший гол до нашої команди єс. Ой, фух, а почти. Так, сразу двох продамажив. Блін. Не, просто цей Хенк — це сама сильна способність на Хенка. Мені кажется, не, реально, это просто імба. Просто коли б тебе ще й лічило, тоді це взагалі було страшно. Ну, і все равно ж. Хенк на першу силу васабі — это імба. Чесно кажучи, это мутація перероблена. Фух, капець! Я испугався. Давай. Так, убив. Ну тут мені або так, або не так. Зараз треба грати. Блін, ну тут мені взагалі нельзя ніяк було виграти. Тут. Давай! Тащи. Блін, а так рядом було. Но все равно хорош.
Блін. А. Не, ну тут реально Хенк це імба. Проти нього вообще нельзя виграти. Коли ти Мортіс особливо. Ні! Клас. Перше ми програли. Просто. Перше все. Катка перша проіграна. Давайте зараз другу. Будемо грати. Ну тут. Ну, давайте же з способкою виберемо. Давайте Брока. Що ж мені ще терять? Ех. Ну, правда, мені оце вообще в мене, подивіться. Є то і супер адське васабі, але їх дуже мало. Да. Вау! Тільки вспомнив, що він грає. Типа. А, точно, я ж гуляю. Фух, чуть не мене не позбавили волі грати. Так, ладно, давайте зараз будемо з ботами. Ми граємо з ботами. Та ні, реально, у мене не так уж багато способок. Типа. Вообще мало в мене їх. Блін, я вообще, короче, нікого даже не вбив. Ну, ладно, ладно, і так. О, це да, кстати, на Мортіса мені більше нравится. Я б хотів на Мортіса більше. Так. Один, два, три. Єс, продамажив. Ну ладно, хотя бы продамажив. Хотя бы дамаг наношу. Не, ну ты крыса. Ес. Убив, наконец-таки. На. Ты когда-нибудь получал чебалах со скоростью света? Нет? Лови чебалах. Ой. Ну ладно, ладно, тут ожидаемо. Так. На. Хоть я и зря. О, нет. Yes! Просто. Ну ладно, ладно. Все равно це боти, вони нічого не понимают. Так, победа. Да. А ну, давайте. Один, два, три. Вау, у мене самый редкий предмет, и это редкий. А ну. Ну, конечно же, я всього 4 победы сделав на 22 місці. Ну, Ну, конечно, капець. Не буду поки собирати роли, бо я хочу. В кінці ролику відкриємо їх. Буде для вас загадка, що у мене там випаде. Тільки не гортайте. Ми ж чесні люди. Не гортайте, правда. Давайте на Поко. Ні, це не Поко, це Санс. Він хілиться просто від урону. Але він не моментально хілиться. Це треба урон. Отойшов, подождав, все. Секунду подождав. 10 тисяч хп возродилось, можеш йти далі. Оце да. Зачем? Ля ти дебіл. Так, на. ХПшки. От я що говорив вам. Коротше, зараз просто його хилим. Ай-яй-яй. А, все, я програв. Блин, а. Давай. Наноси урон. Спасибо. Ну тут в мене вже ожидаємо, що буде. Ну, я так і знав. Я так і знав. Просто. Ну, не говоріть, що я дизлайкер, просто я одного ютубера побачив безплатно і цей. Ну, я вирішив теж. А чо мені теж страдати? У мене теж хай буде. Ну і от. I always come back. А, я знаю, що він зараз буде робити. Да, біжи быстрей. Да. А, ні, не надо, да. <gasps> Больно. Yes. Нормас, нормас. Так, ладно. Давайте зараз будемо далі йти. Так. Іди сюди. Блін, а не вспів похилити його. Так. На. Все, трошки тебе похилив, можна і тепер самому трошки даже пограти. Бо що я всіх хілю? Мені же надоїдає це робити. Ой, зря. <laughs> Я думав, що я програю ще один матч. А ні, я виграв. Ну ладно. Опа, давайте. Один, два, три.
Вау, давай, що мені випаде? О, ну хоча б іконка мені нравится. Но я не хочу цю іконку міняти, мені і так вона нравится. Ну, хоча б це. І так, ладно. Так, зараз будемо вжух-вжух робити. Давайте теж способ. Боже, помилуй. Шелли. Это говно может вынести пол команды, ну, короче, всю команду одним выстрелом. Со всіх сторон вона, типа, боже, помилуй. Ну тут мені, короче, зараз просто. Ну тут в мене є два варіанти. Або я програв, або я виграв. І все. Ну я більше що, походу, програв. Блін, а хорош. Сейчас. Блін. А! Я ж собі кусти поламав. Ну, вибачте, народ, тепер треба на їхній. Yes. Ну хотя бы кого-то убил. Зачем? Ля ты дебил. Не, ну просто зачем туда надо было идти? Э! Я ненавижу ще Бо просто така кончена свинидла. Свої міни поставила. Клас. Ні, ти молодець так граєш. Ти десь навчався і де? Та ні, ми програли. Це дякую цьому. Ну. Ну, алло. Ти сліпой? Мортіс просто тащила. Побачимо, скільки він зараз кілов зробив. Я хоч щось. Вау, 5 кілов. А, ну ладно. Но все одно його похвалим. Типа він на тих, у кого немає цих, нападає. А, ну, в Тари було аж 11 гемов. Ну ладно, давайте будемо вже відкривати. Так, давай, пожай. Давайте на скорости. Сколько? Есть скин события! Офигеть! Скин события выпал! Чё? Очень остро! О! Ну Эль Примо!
Далі. Очень остро. Это офигеть, мне скин события еще выпал. Я со скриншоту. А ну, очень остро. Адске остро! На Джуджу! Адске о... А, нет, даже на Сфинкса! Ой, Феникс! Еще А, что? Что? Что на того, кого я хотел? Очень остро! Это офигеть! Я офигел! Ребята, с першого суши! Скин на Грея! Это имба! Иконка игрока! Пин! Еще иконка! Давайте, тут на скорости тоже. Фу, что? Безумно остро, все равно имба. На этого, как, да, на это я хотел сказать. На Фрэнка. Это имба! С першого этого! Чего? Офигеть! 21! А, точно, це подарок. Я офигел! Посмотрите, сколько у меня открылось! Один скин события есть! Это офигеть! Ого! Значить, давайте посчитаємо скільки. Простих острих це 3, 6, 7, 8, 9. 9 просто острих. Значить, безумно. Не. А, о, о, очень остро в мене, значить, 6, 7. Очень остро 7. Безумно остро 5. І адське остре 4. І причому на мого любимого Кензі. Ми ж купляли, помните, гіпер. І на нього тепер адське остре васабі. Я офигел. Ой, блін, а мені це зараз прийдеться отак всіх тикать, да? Не, это имба. Это просто я офигел. Со з першого суші. З першої. Это офигеть, что у меня вышло. Ну ладно. Всім дякую за просмотр. Ставте лайки, підписуйтесь. А я не прощаватись. Всім па-па!